Подача. Удар Татарчука. І м'яч в сітці, 1-0 стає рахунок. Олександр Татарчук відкриває лік забитим м'ячам.
Кидає, бачимо, біля штрафного майданчика. Виконавці Фенікса. Кружляють, удар. Класний простріл вийшов. Бачимо, захисники там не догледіли за нападником, які його лишили фактично на воротарській лінії. Кидає, бачимо, біля штрафного майданчика. Виконавці.
Подача. І м'яч у ворота. 2-1 стає рахунок.
З першого дотику. Там суперники відразу очікують удар. І ще один гол влітає. Просто фантастичний перший тайм у виконанні з першого дотику. Там суперники відразу.
Подача. В поперечку м'яч влучає. Продовжується атака. Ще один удар. І м'яч в сітці, 1-0. Андрій Савченко відкриває рахунок у матчі. Талісман виходить вперед. Подача. В поперечку. Подача. Удар Бабака, 2-2. 2-2 стає рахунок. Ну, Олександр Бабак один самісінький в карному майданчику. Навіс головою чітко замикає.
Передача. Удар! І Катран відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Забиває.